That chinka lame, that chinka bitch, that chinka pussy. We got Henny, we got Saints, we got Cookie. I fuck so
Нагадаю, що на ggdrop за промокодом atomf та atomf11 ви зможете отримати 11% до вашого депозиту. А також, якщо ви вже прокручували барабан з бонусами, ви зможете це зробити вдруге. Всі корисні посилання знаходяться в описі та в закріпленому коментарі. Ну а загалом краще просто дивитись мої відео. Поїхали! Прямо зараз на ggdrop в мене 15 тисяч, і сьогодні я перевірю всі кейси зі зброєю. Тобто всі оці кейси з якоюсь одною зброєю. Наприклад, звідси тільки Tec-9 падають, звідси тільки АК-47 і так далі. Ну, давайте рухатись по черзі. Це 5-7. Поїхали, 5 штук, 395 ми витрачаємо і дивимось. Трошки нас зливає. Давайте відкриємо на 5000 5-7 кейси, щоб в мене залишилось 10. Так, і залишається, в принципі, ось так от 3 відкриваємо останніх. І випадає, до речі, окуп. Так, а тепер ми... Ой-ой-ой, тут 5-7 просто запас цілий, капець. Продаємо і виходимо не в дуже великий мінус. Це мене вже радує. І давайте рухатись далі. Далі це Tec-9, так само вони такої ж ціни. Будемо відкривати на 5000. Так, і відкриваємо. Не вистачає на останній, буде нерівна цифра. Хоча, слухайте, мені здається, у нас 15 тисяч зараз буде, так? Так, 15 тисяч. Ми відкрили їх, по ідеї, навіть менше, ніж 5-7, але вони дали трошки більше, тому я буду такий якби топ виставляти для мене, поки Tec-9 на першому місці. Ну, ми якби спробували всього два отаких кейси зі зброєю, тому все ще може змінитись 100 разів. І відкриваємо 3 і дивимось. Окей, це навіть окуп. Так, і продаємо, я чомусь думаю, 16 тисяч зараз буде. Ні, 15 500, в принципі, дало в нуль, навіть плюс 500, якщо так можна рахувати. А скільки там рівно 15 було, це я не дуже пам'ятаю. Тепер USP, він вже подорожче коштує 500 за 5 кейсів. Тобто, і по ідеї тут і має падати щось цікавіше. Ну, давайте відкривати. По-моєму, нас зливає. По-моєму, щось я не бачу більше 500, ой, 200. І от 700 дало зараз. Скільки це буде? Окей, це 15 тисяч, ну, мінус там 200. Тепер дігли за таку ж ціну. Поїхали.
Так, а скільки? А в сумі це окуп? Мені здається, так. Мені здається, чомусь так. А ні, це 14 тисяч. Ну, тут 50 не вистачає джипоінтів, насправді, тому. І рухаємось далі. Це P90. Тут можна виловити. Так, далі в нас ДП. Так, далі в нас ДП90 за 79, тобто 400 за відкриття п'ятьох ми витрачаємо. І да, щось перший спін такий собі. Ой, я трохи багато відкрив, я завтикав трошки, але нічого. Скільки нам дасть? 14 700. І далі вже йде АУК, це ще дорожче кейс. 129, поки найдорожче, який ми відкриваємо. І 645 ми витрачаємо за відкриття п'ятьох. Ну, давайте. Подивимось зараз. Окей. А, ну от, до 8 якраз я дійшов. 14100. Ну, в сумі нас підзлило, звісно, але зараз ми будемо рухатись до найдорожчих кейсів. Ну, поки що Глок, а далі підуть прям хороші кейсики. Давайте, я думаю, Глок не дуже цікаво, тому до 10 тисяч, щоб у нас баланс залишився, якщо ми підзільємо. Ну, ладно, давайте ще 5 відкриємо, так от. Для того, щоб перевірити, скільки нам видасть. Ой, 13 тисяч, 14. Ну, таке собі. І зараз будемо рухатись до найдорожчих. Це М4А4. Давайте перший спін так зробимо за 1400. І що нам падає? Окей, грифон непогано, а все інше, оце непогано, достойно може коштувати. І це в сумі окуп. Давайте до 5000, мабуть, відкривати такі кейсики. Тобто ми і так 1000 витрачаємо на відкриття. Так що, а чому я повільно відкрив? Ну, добре. І це не окуп. Так, давайте останнє відкриття п'ятьох. І дивимось, що в нас по балансу. 13 500. Ну, весь час кудись вниз зливає. Я не розумію, у нас же ще дорогі кейси. Ну, як дорогі? Ну, дорогі, слухайте. АК-47 ще дорожчий, за 1500 відкриваємо. Окей, дає 2200. Окей, достойно. Давайте відкриємо прямо на всі гроші АК-47. Я думаю, він не сильно нас зільє. Прям я не буду дивитись навіть, що падає, я просто так от натискаю Try Again, вибираю 5 і натискаю. По-моєму, там непогано, до речі, сипить. Прям таких мінусів сильних я не бачу. І все.
І я дуже сподіваюся, зараз 15к нам калаші повернуть. А ну давай. Так, 15к калаші. Калаші мені сподобались. Давайте АВП тепер повідкриваємо. За 1700 вже йдеться. За 5 відкриттів. І 600. О, окей. Це, по-моєму, достойно. Три фріспіни? Я не бачив, щоб фріспіни випадали на кейсі, крім кейсу за 66, це ностальгія кейс називається. Ну давайте, слухайте, це дуже приємно. Redline за 8 тисяч, я виходжу просто. Я сказав. Ну, 246, я думаю, да, тут не буде падати прям щось супер круте. От, да, 136, ось 132. І що ще? 540, окей. Слухайте, дуже приємно, дуже приємно. І поїхали фастом тепер. Мабуть, на всі відкривати чи не на всі? Мабуть, на всі, щоб якби перевірити загалом. Може, воно зараз дало фріспіни і просто нас зільє кудись. Так, відкриваємо останні. І слухайте, а по-моєму, в нас, я думаю, тисяч 17. 16 тисяч. 16 тисяч нафармили просто. І найдорожчий кейс, я не розумію, чому він дорожчий, ніж АК-47. Можливо, тому що тут падає. А що тут падає? Ну, Фейт найцікавіше, що тут може випасти, так? Мабуть, так. Мабуть, він. Ну і ще оце за 20 тисяч ми знаємо. Давайте перший спін просто так. Можливо, дасть там 5 фріспінів тут. І не видає, але це в цілому окуп. Це в цілому, здається, окуп, так? 1700. А ми за скільки відкрили, я забув. Треба запам'ятати. За 1800, так. Поїхали, відкриваємо. Ой, 1000 видає. А чому? Окей, 2200. 3400. А що тут? А, дві ці емочки. Приємно, приємно. 900. Ого, який кейс. Ой-ой-ой, оце смачна емка. Вона, мабуть, з гарної якості ще й непогано виглядає. Так, і не вистачить нам на ще 5, відкриємо тоді 4. Дивимось зараз, продаємо все. 18 тисяч! По факту, зараз оцією перевіркою ми зробили плюс 3 тисячі на баланс. І слухайте, на таких кейсах, типу, те, що ми відкриваємо на весь баланс, ну, це не може не радувати. Так, ну і топ по кейсам, кому, звісно, цікаво, кому ні. Якщо маленький баланс, то це Tec-9 P250, мабуть. Ще USP непоганий, ну, не 5-7, не Deagle. P90 таке собі, Glock таке собі, AUG таке собі. АК-47 нормально, непогано піднімати можу. Потім АВП теж цікаво, і МК. МК прикольна. М4А4, по-моєму, мені не так сподобалась. Вона не сильно там видавала.